Я ще вам коридор свій не показувала, якого взагалі-то не мало бути. Так, коли ми планували привести цей будинок до ладу, в нього взагалі-то не було коридору. В нього і дверей вхідних то не було, і вікон, нічого. Це була коробка. Стіни і дах. І коридор як такий тут не був продуманий. Якийсь час ми думали, що ми так і зможемо жити далі, поставивши двері металеві, без утеплення, які ведуть напряму на вулицю, і типу більше нічого не треба. Машини, машини, постійно їздять машини. Тобто ми думали, що нам буде норм піднятися по звичайним сходинкам і попасти одразу у дім, у вітальню. Я купила оцей вішак, поставила його при вході, там же ми поставили комод, який у нас був, і це була така собі передпокійна зона. Але це була брудна зона, в яку ти входиш взимку чи восени з болота, бо в нас не було доріжок. У нас ще є собаки, які постійно виходили гуляти, і вони також потрапляли одразу в цю зону, і їх потрібно було швидко ловити і бігти мити. Крім цього, у мене ж тоді ще не було плитки, це все було на білу пофарбовану підлогу. Якщо вам інколи здається, що у вас щось брудниться і не продумано, згадайте цю ситуацію. Білу пофарбовану підлогу одразу на вході у вітальню з вулиці. Її ще й помити було неможливо практично, тому що це була пофарбована пориста підлога, не класна така гладка стяжка, а пориста, крива стяжка, яку ми намагалися витягнути клеєм, але в нас нічого не вийшло. Тож було прийнято рішення робити якусь віранду, коридор, передпокій, називайте її як хочете. Я розуміла, що я хочу не супер маленький передпокій, тут має розминутися декілька людей, тут має бути місце для речей, місце для взуття, місце щось покласти. І навіть не дивлячись на те, що я зробила <laughs> не маленький передпокій, мені все одно тут не вистачає місця. Крім цього, зараз я б, можливо, трошки розширила вхідну зону перед передпокоєм, десь, може, ще на пів метри, тому що, відкриваючи двері в передпокій, коли ти стоїш, стоїш на вулиці, трошки, трошки треба відійти. Але не критично. Це вже зараз на якомусь такому досвіді, що б хотілося б, може хотілося б таку е, більш ще ширшу криту зону, щоб можна було там посидіти, бо в цій зоні у нас е, дуже класна тінь зранку, і дуже приємно пити зранку каву в цій зоні. Я взагалі-то сідаю на сходи і п'ю каву на сходах, але, можливо, якби тут було трошки ширше місце, я б розташувала декілька крісел. Що я класно зробила в цьому передпокої, це всі кути глибокі, типу там з однієї сторони, тут, мені здається, майже метр, з іншої сторони майже метр. Тобто поміщається типу а-ля шафа, поміщається зберігання взуття, і ще є нормальна прохідна зона. Крім цього, класно, що ми придумали двоє сходів, тобто ми можемо спуститися одразу навпроти дверей і можемо спуститися в сторону, в сторону городу, в сторону основної нашої ділянки, щоб не обходити. Це прикольно. Цей коридор прийшлось дуже сильно підіймати, тому що, в принципі, фундамент у будинку високий, двері були високо, мені здається, більше, ніж метр від землі. Я взагалі, якщо чесно, погано пам'ятаю, як ми ставили тут фундамент, з чого він, як його робили, як ми його переступали. Оцей момент чомусь з моєї голови витерся. Але я пам'ятаю, що ми досить довго таки жили з цим передпокоєм десь по пояс. От були стіни по пояс вигнані, і більше нічого не було. Якщо я правильно пам'ятаю, це сталося через те, що в нас якийсь, якась частина газоблоку вже була, і якусь прийшлось докупати. От ту, що прийшлось докупати, це якраз верхня половина передпокою, тому а, довгий час, поки ми вирішували це зробити, стояла тільки половина. І от чомусь момент, коли стали стіни до кінця і дах, я також не пам'ятаю, за скільки часу ми його зробили. Не знаю. Коротше, коли ти будуєш в декількох місцях одразу, це взагалі таке, така, така каша в голові, що ти не можеш навіть згадати, що де коли було. А я ще не навчилася записувати все в правильний час, коли це все робиться, тому намагаюсь все правильно згадати. Також класно, що ми зробили тут вікно. В принципі, в ньому не було потреби, тому що е, я була впевнена, що, скоріш за все, я буду брати якісь двері, не глухі. Не хотілося цю малесеньку кімнату робити ще й глухою, але, здається, в нас було це вікно звідкись. Тому вийшло чудово його вписати, воно на сонячну сторону, це і плюс, і мінус, але з цього вікна видно, в принципі, всю нашу територію. Дуже кицям подобається тут сидіти і дивитись, коли ми їх не випускаємо на вулицю, на те, що ми робимо там на вулиці без них. Двері у нас вузенькі, якщо я не помиляюсь, сантиметрів вісімдесят. Це малувато для вхідних дверей, але так сталося через те, що у нас не було дверей. В якийсь момент, коли ми будували цей передпокій, одні мої клієнти, яким я робила проєкт, знімали свої балконні двері. Їм вони були не потрібні. Я викупила у них ці балконні двері, і ми вирішили, що будемо ставити їх сюди, як тимчасову історію. Я їздила у Київ, забирала ці двері на своїй машині, якось їх сюди привезла, скляні двері, ми переробили них замок, але під час монтажу замку не переносу дверей, не перевозу дверей, а під час монтажу замку розбилося скло, прийшлося його перезамовляти. Ну, вже як є. Все одно це вийшло дешевше, ніж е, замовляти сюди двері. Мабуть, якщо б я щось тут переробляла, то я б хотіла змінити двері. Я б хотіла змінити двері на більш такі якісь сучасні і потужні, бо ці виглядають так трошки, ну, в принципі, як вікно, як балконні двері. Вони не розраховані на те, щоб бути виходом на вулицю. І ці я б також переробила, але ці двері нам також дісталися безкоштовно, ці двері з квартири моїх батьків. Їх проблема в тому, що вони металеві, вони вже не, не в супергарному стані, в них немає ніякої теплоізоляції. Я взагалі не знаю, як ми прожили оцей час, поки ці двері вели на вулицю, тому що По суті, між тобою і вулицею шматок металу. Вони не теплі, вони постійно плакали, ці двері, через це. Але знову, все впирається в те, що немає сенсу в цьому домі робити щось дороге і класне, тому що цей дім тимчасовий. По електриці ми тут планували, в принципі, звичайне верхнє освітлення, освітлення зовнішнє самої цієї віранди, розетку для якихось світильників чи батареї. І також ми тут продумували, що будуть акумулятори і резервна електрика. Продумували це мали на увазі, що воно тут буде. Але якби я зараз робила, я б продумала тут більш якесь м, зручне і закрите місце, тому що я собі уявляла акумулятор і інвертор, і, в принципі, все. Я його шторкою закриваю, я тут планувала шторку там, де у мене взуття, і я нічого не бачу, все супер, але виявилося, що треба ще сонячних панелей, зарядка, ще якась лабуда. Ну, коротше, тут стільки всього, це просто у мене за електрику відповідає чоловік. Він мене трошки не попереджав, що тут буде ще окремі щитки, не один. Цього не мало бути. І крім цього, так сталося, що нам довелося розташовувати стабілізатори кудись, три, на три фази. І виявилося, що єдине місце, коли ми можемо їх розташувати, це коридор. Знову ж таки, я цього не планувала. Оце клацає на фоні, це вони. І, і, мабуть, якби я знала, що тут будуть такі габаритні штуки, я би їх розташувала десь, може, в цій зоні, тому що я планувала цю зону з гардеробом закривати шторою повноцінною, або, може, робити шафу. І це можна було б закрити. А так як вже електрика якась була тут, то, в принципі, було прийнято рішення, ну, вже виводити все сюди. І оцей кут, електричний кут мого коридору, визиває в мене паніку і депресію. Я поки не придумала, як з цим поборотися. Можливо, я згорожу тут щось типу корпусу, корпусної шафки. На поки плюс в тому, що всю цю зону закривають вхідні двері. Вони відкриваються сюди і закривають від тебе всю цю зону. І, в принципі, якщо двері відкриті, то ти, ходячи туди-сюди, не дуже сильно помічаєш це місце. Але так, це місце провалу. Взагалі багато чого в нашому коридорі з'явилося не по нашій волі. Маю на увазі нас з вами, не тільки мій коридор. Проте про ці всі штуки я хочу з вами поговорити ще в окремому відео, яке я планую готувати для свого клубу. Ми ще про це поговоримо і повернемось до цього. Але, на жаль, ми ніяк не можемо повпливати на те, що з'являється в нашому коридорі. Ми можемо тільки get used to it, типу, звикнути до цього, змиритися з цим і зробити щось з цим. Тому я налаштовую себе так і маніфестую це в свій клуб, що такі речі краще прийняти і зробити щось, щоб покращити їх зберігання, сховати, якось організувати або навіть задекорувати так, ніби воно там завжди мало бути. Отже, ми отримали коробку з газоблоку, дах зашили О С Б, вікна і вікна двері. Все класно, все світло, треба було якось це все оздобити. Я вирішила, що, мабуть, штукатурити це приміщення гибла історія. Ну, типу, нащо? У газоблоку досить така приємна текстура. Через те, що цей газоблок клав мій свекор, він рівніший, ніж той газоблок, що у мене у домі.
Тому тут стіни прям ідеальні. Їх можна було просто пофарбувати. В принципі, що я і зробила. Єдине що, що, можливо, зараз я б пофарбувала його в або насичений, або темний колір. Я люблю білий. У мене минула квартира вся була біла. Але я зрозуміла для себе, що я, що мені не подобається в білому, це чистий відтінок білого. Минула моя квартира була теплого білого кольору. Так, коли ти ставиш на фоні теплого білого кольору якісь білі меблі або інші білі елементи, які мають білий-білий, то твої стіни виглядають трошки жовтішими. Але це якщо ти супер прискіплива людина. Я, наприклад, така що я навіть не помічала різниці. У мене стояла шафа, стояла стіна, шафа була біла, стіна була тепло-біла, і ця різниця мене взагалі ніяк не турбувала. Але якщо б вас турбувала така різниця, то тоді вам, мабуть, краще обирати білий-білий. Мені особисто білий-білий не дуже надихає. Він якийсь ніякий. Теплий білий для мене був більш затишним, більш приємним. Звичайний білий дуже на себе приймає навколишнє середовище, як на мене, і ти не можеш на це повпливати. І от першим ділом в білий колір я пофарбувала ванну кімнату, і я ще там зрозуміла, що це не мій колір. Що треба було брати або теплий білий, або, можливо, фарбувати в яскравий насичений колір. От, але я вже купила фарбу, вона вже в мене була, я вже пофарбувала ванну, в мене залишалася фарба, і якраз її вистачило тютілька в тютільку на цей передпокій. Тому я пофарбувала вже все в білий. Не скажу, що шкодую, просто для себе на замітку взяла, що мені подобається більше теплий білий, білий колір. Дуже довгий час у нас нічого не було на підлозі. Підлога була бетонна, вона трошки обсипалася. Я взагалі-то робила підлогу тут так, що, мабуть, у майбутньому тут з'явиться підлога з цегли. Мені дуже подобається ця підлога з цегли. Так, я знаю, що вона нерівна, вона пориста, вона складна в прибиранні, але мені так подобається цей вайб цегляної підлоги, що я змирюся з іншими проблемами, бо це дуже красиво. Але в моменті, коли вже настав час думати, що тут робити з підлогою, я вирішила так не заморочуватися. Я використаю цю підлогу у постійному приміщенні, яке колись побудую. Це буде дім або майстерня, я не знаю. Але тут я, якщо я експериментую, то це якісь такі експерименти, які не вартують мені або сильних зусиль, або сильних вкладень. Тому я просто купила трошки більше плитки. Плитка така сама, як і на першому поверсі. Мені вона подобається. До речі, я на днях її прибирала і думала про те, що якщо у мене колись буде питання, яку собі плитку класти, і я не захочу класти під дерево, то я покладу таку знову. Мені подобається. Мені подобається, що на ній не сильно видно бруд. Мені подобається, що вона тепла, сіра. Тому що я взагалі не фанат сірого кольору. Оцей момент, коли всі почали робити свої квартири сірими, я не дуже люблю сірий колір. Я якщо його і використовую, то його супер сильно намагаюсь утеплити. Деревом навколо, кольорами навколо. Тому що, якщо зробити свою квартиру сірими стінами, сірими меблями, сірими, сірою підлогою під дерево або під бетон, ти ніби в якомусь не дуже дорогому офісному приміщенні знаходишся. Це моє відчуття. Я не любитель сірого, не фанат взагалі, тому я з двох варіантів цієї плитки, там був сірий і беж, я обрала беж, хоча це сірий, просто теплий. Не шкодую, дуже мені подобається. От для таких приміщень, де треба багато підлоги, по якій не дуже сильно має бути видно, що вона забруднилася, може якихось навіть технічних приміщень. Плитка топ. Вона не супер рівна, недорога. Я планувала тут зробити декілька полиць, типу основну як стільницю і декілька внизу, і трубу від стіни до стіни, типу як гардеробну. Закрити все шторою, просто вішати там одяг і все. Але, по-перше, у мене вже був цей елемент передпокою, я його купила у основне приміщення. Я його сюди поставила, воно класно встало. Крім цього, через те, що у нас, в принципі, на території часто вітряно і багато пилу, це приміщення не супер стерильне, я б так сказала, для довгого зберігання. Тому тут таке зберігання, я б сказала, більше чорнове. В плані тут речі, які ти вдягаєш, коли біжиш кудись на город, або біжиш на, не знаю, на грядку, на клумбу, чи просто кудись перебігаєш, і там прохолодно або дощ, ти просто береш звідси <laughs> будь-яку куртку. Чорнове зберігання, скажімо так. Інколи я вішаю сюди зимні е, куртки, але якісь супердорогі моєму серцю речі, типу там пальто чи шуби, я не вішаю сюди, я їх заношу в свій гардероб і вішаю в чохол. Але взуття тут зберігається сезонне. Я зробила тут собі таке міні-закрите зберігання, вичепила якимось чином фантастичним, дуже зручні коробочки з сінсею. Вони маленькі, вони більше для літнього взуття, але мені дуже подобаються. Вони всі закриваються, і там зберігається взуття, яке я не дуже часто ношу, воно пилиться через це, але воно, воно мені потрібно по сезону. Зимнє, яке не поміщається туди, я зберігаю в таких одноразових чохольчиках в цьому ж місці. Те взуття, яке я ношу майже щодня, або часто, або якісь крокси на город, я зберігаю відкрито на оцих полицях. Також є нижнє зберігання на підлозі, воно в таких підставках Ікеа. Дуже зручно, тому що дуже часто ти приходиш у мокрому взутті або в брудному взутті, щоб не ставити його просто на підлогу, ти ставиш ці штуки, їх мити легше. Також виносити це взуття в цих штуках легше. Досить довгий час цей коридор був настільки а, необлагорожений через те, що з'явилося, з'явився оцей візуально негарний куток, через те, що свій верхній одяг я також тут не можу зберігати через пил.
Через те, що не було підлоги, я взагалі не звертала уваги на цю зону, просто зайшов, вийшов з закритими очима. Вона мене злила. І в якийсь момент я зрозуміла, що, блін, передпокій – це важлива кімната, тому що це перша кімната, в яку ти входиш. Це перша кімната, яка тебе зустрічає в твоєму домі, і вона тобі приносить оцей вайб, або ти заходиш і такий «фух, я дома», або ти заходиш, бачиш весь цей срач і такий «а я дома». І я не хочу, щоб мій дім у мене викликав відчуття «а я дома». Тому на початку сезону, теплого сезону, тому що в холодний сезон тут не дуже сильно хотілося знаходитись, я почала трошки приводити цей коридор у порядок. Я пофарбувала стільницю, тому що стільниця з О С Б, а не пофарбоване О С Б витирати важко. Зараз я думаю, що я, мабуть, нанесу ще один шар, щоб зробити більш гладкою цю поверхню. Я винесла сюди оцей маленький синенький столик і поставила на нього рослинку. Рослинку, якій дуже небезпечно знаходитись у домі, тому що, я не знаю, це якийсь котячий магніт. Мені її віддала дівчинка, у якої цю рослинку жерла кішка. Я принесла її додому і зрозуміла, що мій кіт також любить цю рослинку. Тому дуже довгий час вона жила на верхах, куди кіт не міг дістатись. У нас взагалі кіт не з тих пацанів, який любить кудись далеко високо лізти. Вона жила на холодильнику, на шафі, на різних полицях, ну, коротше, там, де кіт не може її дістати. І дуже таки непогано розрослась. Але вона мені подобається, і коли вона знаходиться десь зверху, я її майже не бачу. Тому а, я винесла її сюди у коридор, і, в принципі, коти майже не звертають на неї увагу, якщо їх тут не закривати. Ця рослинка вписалась на цей столик ідеально, столик став ідеально. Взагалі у моєму будинку такий червоно-блакитний, червоно-блакитно-синій е, декор в основному. І я отак стала на вході, дивлюсь на цю червону стільницю, дивлюсь на цей синій столик і розумію, що тут не вистачає картин. Єдині, єдині постери, такі більш-менш нові, які мені дуже подобались, у мене були якраз в червоному і синьому кольорі. Вони висіли над, над сходами. Я зрозуміла в якийсь момент, що ну, це ідеальне місце для них. Але я їх зняла з е, стіни над сходами, і ця стіна залишилась голою, тому її треба передекоровувати. Але я вважаю, що червона картина над червоною стільницею вписалась ідеально, синя картина над синім столиком вписалась ідеально. Після того, як я тут повісила ці картини, передпокій взагалі став виглядати по-іншому, почав мене радувати. Також ще в пошуках світла сюди. Найпростіше, звісно, купити якусь люстру-таблетку, тому що у нас тут відкриваються двері в цю сторону і треба дуже уважно дивитися за висотою. Але просто таблетка – це надто нудно для мене, тому я ще надіюся, що я знайду щось цікаве. В мене залишилась одна упаковка дзеркал Ікеа після ширми, і я вирішила використати їх тут для своїх луків. В мене ще якийсь час тут стояло металеве крісло, яке зараз у газібо. Дуже мені воно подобалось саме тут, тому що ти можеш присісти, коли взуваєшся. Але на літо воно переїхало у газібо, а сюди переїхала рослинка, тому поки що для нього тут місця немає. Можливо, взимку сюди знову переїде це крісло. У моєму коридорі є точно проблема з деяким зберіганням. Тут не продумано зберігання для собачих речей, як у мене було у минулому моєму коридорі у квартирі. Тут не продумане зберігання для таких речей, які тобі потрібно, типу там ключі, щось для одягу, якісь там... У мене стояли у коридорі парфуми раніше. Тут цього всього немає, тому що, по-перше, ця кімната дуже холодна взимку, дуже тепла влітку, зараз тут майже неможливо сидіти. По-друге, ця кімната відчувається окремою від будинку, особливо коли ти закриваєш ці двері, не дуже комфортно викладати сюди якісь дуже потрібні тобі речі. Тут я хочу організувати зберігання речей для собак, зберігання догляду для одягу і взуття, і ще щось подумаю з гарних, прикольних і декоративних речей, тому що взагалі, коли я жила на квартирі, у мене у коридорі часто можна було помітити тарілку для гостей, типу там були якісь жуйки, чи якісь цукерки, чи щось такого плану. У мене були парфуми. Дуже часто ти згадуєш, що ти не нанесла свій парфум вже на виході. І це дуже зручно, прямо біля дверей мати якусь тацю з парфумами. До речі, коли тут поклали підлогу, у мене з'явився невеличкий пустий бетонний порожок. Я спочатку думала його пофарбувати, але він досить таки сильно бруднився. А вирізати на нього щось з плитки було важкувато, бо він всього лише декілька сантиметрів від підлоги. А я ж люблю мозаїку. Я довго ходила і думала, що саме я хочу на цьому порозі. Зробити мордочки своїх тварин, зробити якихось курочок, зробити якусь натхненну фразу англійською, українською, але вона має бути короткою, бо порожок всього вісімдесят сантиметрів, а в висоту може десь сантиметрів дванадцять. Ну, коротше, коли в мене нарешті дійшли до цього руки, я зрозуміла, що я хочу щось таке на цей поріг, що або зустрічає тебе, або проводжає тебе прикольно. Я придумала, що я хочу виходити зі свого будинку натхненною по якихось справах. Найчастіше я дивлюсь собі під ноги, тому я точно буду постійно читати цю фразу. Так у мене і з'явилася фраза «щасти», але залишилось місце по боках, тому так як мій чоловік дуже любить бджілок, я зробила саме маленьких бджілок там. І з залишків своєї мозаїки, з якоїсь мозаїки, яка в мене вже була, я зробила собі таку блискучу фразу. Звісно, блискучу, вона дуже класно відблискує на сонці. Зараз сонце ще трошки повернеться, почне світити на ці дзеркальні частини, і у мене тут з'явиться така прикольна тінь. Також вона досить довго стояла в мене не затерта. Ніяк не доходили руки її затирати, і як тільки я нещодавно взялась за реорганізацію свого передпокою, я, в мене дійшли руки закрити тут всі висяки, типу засиліконити ем, стик між стінкою і плиткою, за, затерти шви. Після того, як я затерла шви, я побачила, що у мене потемнішали деякі мозаїки. Але я все знімала на відео, і виявилося, я цього раніше чомусь не помічала, що у мене потемніли мозаїки до затірки, коли не зрозуміло. Чому? Не зрозуміло. Дзеркальні мозаїки з мозаїками, у яких є текстура, і з мозаїками на бджілках, всі ці золоті елементи, вони з одного набору, але потемнішали чомусь саме текстурні. Не знаю, чому це сталося. Якщо ви з цим стикалися, напишіть, бо я нічого туди не проливала. Там не було води, це не від сонця, тому що потемнішали рандомні мозаїки. Я опускала цю мозаїку в епоксидну затірку, і з нею нічого не сталося, тому це не епоксидка. Що сталося, я не знаю. Але я абсолютно нормально ставлюся до натурального старіння, і зараз ці мозаїки виглядають як натурально окислені, такі постарівші, тому я їх навіть витягати не буду. Так як я нещодавно взялась дуже активно за організацію свого будинку і навіть створила клуб, де ми разом організовуємо будинок, робимо його красивим, турбуємось про себе, про свій дім, про свій стан, робимо все без поспіху і без тиску на себе. Одною з дій у моєму клубі є якраз дія, яка називається «Звільнити місце біля входу». Це може бути як легка дія на розслаблення, так і велика дія по реорганізації коридору, за яку якраз я взялась. І я буквально нещодавно доробила тут всі вісяки, які хотіла, і зараз активно реорганізовую. Я планую ще зняти відео про цю організацію, про організацію коридору свого і взагалі, коридору, передпокою, віранду, віранди, не знаю, у кого яка оця перша зона, в яку ми входимо. Але це відео буде доступне учасникам клубу. Посилання для того, щоб вступити в клуб, я залишу внизу. Що я хочу тут зробити? Крім організації, звісно. Закрити оці клацаючі а, стабілізатори, задекорувати тут більш класно, тому що в мене завжди коридор був класно задекорований, а через те, що цей коридор для мене відчувається як окрема кімната, я його менше взагалі торкаюся. Тільки нещодавно почала його декорувати і хочу закінчити цей процес. Хочу зробити мозаїку, мабуть, на стінку трошки, в тому місці, де розбувається мій чоловік, тому що він дуже часто, особливо взимку і восени, приходить у брудному взутті, і там, де він розбувається, саме біля тої стіни, трошки брудно. Я хочу зробити цю зону більш такою миючою. Хоч у мене і миюча фарба, але на газоблоці в один шар фарба, якою я тут фарбувала, не та миюча фарба, яка була у мене, наприклад, навіть у квартирі. Як на мене, та милася біль, е, краще, але я думаю, що це може бути пов'язане ще з основою стіни і з тим, що вона в один шар. І хочу зробити тут світло, але не тільки світло, яке на стелі.
Я дуже люблю світильники, точкові такі, настільні, торшери. Тут торшер поставити нема куди, тому я хочу ще підібрати сюди класний настільний світильник. Можливо, ще щось типу штори тут придумати саме на вікна, тому що інколи тут забагато сонця. І все, що знаходиться на стільниці, може вигоріти або сильно нагрітися. Тому, мабуть, я все ж таки подумаю з приводу штори на вікно. Можливо, знаєте, такої напівштори, як у наших бабусів вдома часто таке можна було побачити, коли верхня частина вікна відкрита, а от та нижня, де якраз видно людину, вона трошки прикрита. Ось такої штори. Ну і штору для того, щоб закрити взуття. Крім цього, звісно, хотілося б зробити саме це приміщення і зовні красивим. Воно зараз у нас утеплене і відштукатурене. Відштукатурене воно не супер рівно, у нас світильники назовні світять якраз на стіну, і через це ці нерівності видно. Я не боюся нерівностей, але е, коли вони зроблені спеціально і чи якось системно, тоді вони виглядають прикольно. Тут видно, що ми намагалися зробити рівно, але не вийшло. Взагалі-то я не вимагала рівно від свого свекра, але він намагається робити все гарно. Воно виглядає гарно, поки не підсвічено таким світлом. Взагалі-то я планувала чимось обшивати е, це приміщення. Мені хочеться, щоб воно було обшито чимось таким не схожим на штукатурку, під каміння, може, під якесь дерево, ще ми думаємо про це. Тому я, в принципі, не переживаю про те, як зараз воно відштукатурено. Треба ще доробити саму підлогу цієї віранди. Я ще не знаю, з чого саме я її хочу, тому що плитка, як на мене, звучить надто слизько. Мозаїка тут надто великий шматок для мене, я не впевнена, що мене на це вистачить. Можливо, буде мозаїка під сходинками, але на цій поверхні навряд чи. Можливо, я куплю щось типу садової терасної дошки, ще не знаю. І також мені б хотілося доробити на оцій вхідній групі маленький заборчик, тому що він взагалі там планувався, це буде дуже гарно. Крім цього, можна буде вішати рослини на цей заборчик. І крім цього, в одному місці у мене тут за цією вірандою у мене росте папороть, тому що тут тінь, але одна папороть стирчить за сходами, коли виростає, і її починає обжигати сонце, і вона постійно така трошки спалена. Зараз ми там поставили ванну, зараз там заростає гліцинія, можливо, це все діло прикриє трошки цю папороть, але наразі друге літо підряд ця нещасна бідна крайня папороть трошки засихає. Це не дуже відноситься до коридору, але я нещодавно вирішила, що ми маємо зробити тут невеличкий е, прудик. У нас була ванна вулична, безхозна, і ми притащили її сюди. Зробили такий ландшафтний дизайн майбутньої клумби.
під рослини. Поставили цю ванну, зробили її таким під пруд з каміння і рослинами, додали світильників у саму ванну і навколо. Я купила в'юзку Буду по знижці. Всю цю зону, як я її уявляла, <laughs> з чатом джі пі ті, до речі, ми придумували, як вона має виглядати. Зараз е, робимо біля входу, тому що мені дуже подобалась ідея, що коли я зранку виходжу пити каву на цю, на цю свою вірандочку, я хочу бачити і чути воду. Тому там навіть з'явився невеличкий фонтанчик, він погано, поганенько працює, особливо коли сонце на нього точково не світить, він взагалі не працює. Тому я ще пошукаю, може, якісь електричні фонтани, пошукаю на OLX, щось знайду цікаве. Але наразі поки що хай плаває цей. Тож тепер ви бачили ще й мій коридор, передпокій, віранду. Якщо ви хочете більше по організації, то приєднуйтесь до клубу. Також обов'язково пишіть під відео, які у вас проблеми виникають з вашим коридором, будемо їх вирішувати. Не забувайте підписуватись і ставити лайк. Дивіться мої інші відео про будинок та не ігноруйте відео про огляд інтер'єрів із серіалів і фільмів, я там дуже стараюсь. Дякую, що додивились до кінця. Па-па!